У саду серед яблунь і груш жила маленька, працьовита бджілка. Вона зранку до вечора літала від квітки до квітки, збираючи золотий пилок і солодкий нектар. Одного разу до неї підлетів метелик і запитав.
Бджілко, навіщо ти весь час працюєш? Чому не літаєш? Просто так, для краси, як я?
Бджілка усміхнулась. Бжж, у кожного своя справа. Бжж. Ти даруєш радість своїми крилами, бжж, а я збираю нектар, щоб зробити мед. Метелик здивувався.
А як же з нектару виходить мед?
Бджілка зупинилася на квітці й пояснила. Бжж, я збираю нектар і несу його у вулик. Там ми, бджілки, бжж, передаємо його одна одній, додаємо особливі соки і розкладаємо в стільники. Коли він трохи відпочине, стає медом, густим, солодким і цілющим. Почув цей жучок, що сидів під листком.
Жу. А для чого потрібен мед? Жу. Просто щоб було солодко. Жу.
Бджілка похитала голівкою. Бжж, мед не лише смачний, він лікує від застуди, дає сили, зігріває взимку, додає енергії, коли ти втомлений. Люди теж знають. Бжж, ложечка меду може підняти настрій і додати здоров'я.
Ого!
Вигукнув метелик.
Виходить, ти працюєш не лише для себе, а й для інших?
Бжж, саме так, сказала бджілка. Мед – це подарунок праці й любові. І всі комахи зрозуміли, навіть найменша праця може приносити велике добро. А відтоді, коли вони бачили бджілку, що дзижчить над квітами, то вже не дивувались її клопотам, а з вдячністю махали їй крильцями.